Мої пішли на друге коло, а я тут уже відпочиваю біля фонтану. Ой. Я натомилася, знаєте, так. Слухайте, навіть ліхтарів не видно толком. Ось ліхтарі. І оце ліхтарі. Так гарно ліхтарі видно, але я щось, мабуть, не дуже настроєна. Настроїла, тобто, свій телефон на якісь такі зйомки. Оце ліхтарі. Ну, я дуже задоволена, що я в Італії. Ой. І, знаєте, я краще себе почала почувати. Більш, більш краще. Слухайте, ну, навіть на диво, що краще. Ноги не так болять. Може, тут вода якась інша, повітря гірське. І я якось так от, ну, себе почуваю дуже добре. Слухайте, ліхтарів навіть і не видно чітко. Ось тут два ліхтаря. Ось вони. І вони такі яскраві, ці ліхтарі. А телефон не дуже передає цю яскравість. Ох. Гори вдалечині, слухайте, це гірська місцевість. Ну так, тут гірські дороги взагалі. І не дуже жарко, я скажу. От зараз я в куртці, джинсовці, светр надягла. І мені так, знаєте, не жарко. Якийсь дивовижний фонтан. Навіть рукавички з собою такі легкі взяла. Боже, ну це таке щастя, що я побачила онучку свою, дочок своїх побачила. Знаєте, ну, завдяки Богові, я не кажу завдяки війні, мої діти переїхали в безпечні місця за кордон.
Слава Богу, Ярославочка старша моя заміжня в Італії, а молодша у Франції. Молодша живе в Ліоні. Там таке чудове метро, я вам передати не можу. Ліон 2 мільйони жителів, причому 500 тисяч у самому Ліоні і 1,5 мільйони в передмісті Ліону. Це вважається одне місто. І там таке метро чотирьохповерхове, слухайте, там ліфти і 4 поверхи метро. І навіть є фунікулер, який також вважається метро. Ой, ну, може, якось і до Міли заїду. Ну, я тут надовго, на декілька місяців. Хочу допомогти своїй дитині, своїй дочці. Бо вона ще навчання має, вона ще вчиться. І я хочу допомогти максимально. А це більш яскраве видовище з ліхтарями. Ось я ближче їх беру. Оце, що найяскравіше, це ліхтарі. Слухайте, так романтично. Ну, мене не дуже настроєний телефон, він не дуже... Ой. <laughs> Оце у мене ще акліматизація. Я зіваю. Він не дуже настроєний, якось так. Не можу його настроїти. Ой, яке тут гірське повітря, слухайте, тут взагалі гірське повітря, вода гарна. Сьогодні неділя. Ну, моя дочка сьогодні була вдома, бо вона ще не може до церкви ходити, бо, ну, проблемно. І я була разом з нею. А так взагалі ми ходимо по неділям у церкву, а сьогодні ж таки неділя. А я послухала проповідь. Ну, і, до речі, що я там? Я там нічого не зрозумію, бо там на італійській зять мій не розмовляє українською, щоб мені перекладати. І до того ж він служить, він служитель, він на барабанах там грає в групі прославлення. Також у нього є друге служіння, це дитяче служіння. І я вже сьогодні вдома зі своїми дітьми.
Я готую, ну, щось трохи прибираю. Там взагалі чистота і порядок у її будиночку. Ну, вона живе на 4-му поверсі. Велика квартира, 4 кімнати. І дуже так мені подобається. Так, велика площа, слава Богу. Це я сиджу, воно темніє потроху, але гори видно. Ось те найтемніша частина — це гори. Я трохи ближче, я зроблю оце знизу таке темно-синє, це гори. Гори достатньо високі, слухайте. Достатньо вище, ніж Карпати. І тут гірські дороги між містами. Батьки мого зятя дуже чемні люди, дуже привітні. І вони багато зробили для Ясі і Мізаеля. Свекруха у мене повар колись була, працювала поваром. Зараз вона давно на пенсії, вона служитель церкви. І я взагалі дуже задоволена сватами, ну так їх називають на Україні свати. Батьки нареченої колись і нареченого, а зараз чоловік та жінка. О, це Грюня прибігла, цю пацюня. Це свати, я так розумію. Ось воно. Ось, але ж не дуже видно, не дуже видно. <laughs> Ви до мене, да? Ой, Грюня, Грюня, Грюня. Та вже до хати так треба. Вже до хати. Ну, все одно ж прогулялися. Все одно ж прогулялися. Ой, Грюся, Грюся, Грюся. Грюся, цюпацюся. Грюсять. Да, Грюся, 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 моя собацюся. А все. Ну, я думаю, що на цьому я завершую. Ще покажу вам. Але ж не видно, гарно так ліхтарі видно. А телефон не відображає. Ну все, до наступних зустрічей.